Арестович не герой Банкової. Він став офіційним ворогом режиму. Якщо влада визнає, що Арестович брехав, то хто писав йому тексти? Тепер будь-який свій має знати, завтра зрадять і тебе. Сьогодні Арестович, а завтра хто? Резніков, Федоров чи сам Єрмак? Арестович був просто, суперегоїстом цієї системи. Вітаю, друзі. Отже, санкції проти Арестовича. Зеленський визнав брехню. Той, хто в 22-му році заспокоював країну казками про 2-3 тижні, сьогодні під санкціями. Хоча мав би бути арештований, а виявляється, що ще до кінця, правда, не підтверджено, не просто виїхав красиво з країни, а ще й отримав хороші відступні звання полковника. А тепер Арестович не герой Банкової. Він став офіційним ворогом режиму. Що це, удар по брехунові чи самопроголошене каяття Зеленського? Хай навіть Арестовича гарно запакували у пакет інших підсанкційних, серед яких є абсолютно люди, які на санкції особливо не заробили, хоча по грані ходили. Принаймні не так, як Арестович. Якщо влада визнає, що Арестович брехав, то хто писав йому тексти? Чи починається зачистка всередині самої Банкової? Тепер будь-який свій має знати, завтра зрадять і тебе. Сьогодні Арестович, а завтра хто? Резніков, Федоров чи сам Єрмак? Розбираємося. Отже, Арестович не просто блогер. У 22-му році він був неофіційним рупором Офісу президента. Так, він не був штатним працівником, і це така практика, яку запровадив Єрмак по всіх нужниках, так би мовити, тобто по потрібних йому персоналах, по персонажах. Отже, Арестович відкривав з ноги національний марафон, Плів, що хотів, часом його заносило. Після ударів ракетами він видавав місця, куди ударили ракетами, і ніхто його не переслідував. Через нього прокачували меседжі від влади, його виводили в ефір навіть після зливу об'єктів, по яких противник наносив удари. І от сьогодні на нього санкції. Що це означає? Це публічне визнання брехні 22-го року. Це зізнання у кадровій катастрофі Зеленського. І це вже неодноразово, але Арестович був просто, суперегоїстом цієї системи. Звичайно, що два егоїсти не можуть вживатися в одній системі, але в ній вживається егоїст Зеленський і егоїст Єрмак, але там є ще купа егоїстів другого ешелону. Але це удар не тільки по Арестовичу, все, що трапилось, а й по тих, хто роздув его Арестовича, по самому Єрмаку. Питання перше. Арестович ворог чи розходничок, тобто розхідний матеріал? Його не судили, його не допитували, його красиво вивели за кордон. Красиво просто. А значить, що? Арестович міг певний час використовувати свій статус, оскільки Банкова не відхрестилася від нього. Питання друге. А хто тоді несе відповідальність за інформаційну політику влади під час війни? Хто змусив країну вірити у все це фуфло імені Арестовича? Хто відпроваджував його на ефіри, хто затверджував контент його ахіней? Чи йому так вірили, що йому взагалі рамки ніякої не прописували? Він все, що ніс Арестович, служило владі. Ну і третє питання. Це удар по Арестовичу чи жовта карта для самого Єрмака? Адже Арестович на Банковій був у статусі радника, позаштатного радника Єрмака. Чому позаштатного? Та щоб декларації не писати. Чому позаштатний, наприклад, Подоляк, там ще ряд персонажів є. Щоб не декларувати доходи. І якщо зараз Арестовича зливаються, значить що? Внутрішнє протистояння починає випирати назовні. Ну і висновок для всіх своїх у владі. Ти можеш бути голосом війни, тебе можуть піарити, цитувати, запускати на всі канали, ти суперзірка, але варто бодай раз розкрити рота проти Банкової, і ти під санкціями. Система не пробачає, вона їх перемелює і викидає. Тепер кожен, хто служить Банковій, має знати, Зеленський тебе використає, Єрмак тебе зіллє, а країна тебе забуде. Що цікаво, що навіть проросійські наративи після втечі Арестовича за кордон не лякали Банкову.
Це що? У нас багато хто думав, що Арестовича готують, так би мовити, як спойлера для Зеленського на наступні вибори. Навіть судячи з його раніших рейтингів, хтось подумав, що Арестовича готують як, по суті, криголама для нової політсили, яку заведе Зеленський, оскільки зрозуміло, що Зеленський не може перемогти, а точніше, «Слуга народу» взагалі не має шансу на перемогу. Тому шукали всілякі пробивні фігури, які можуть вивести партію у Верховну Раду. Ну і врешті-решт, ще один цікавий факт. Всі підсанкційні за кордоном. Але закон дозволяє, якщо ти не в Україні, тобі можуть спокійно впаяти санкції. Тільки є одне але. Про подвійні стандарти. Петро Порошенко. Він в Україні, але теж під санкціями. Мало того, Нацбанк фактично в боротьбі з Порошенком перетворили в частину репресивного механізму. І це порушення, це політичне переслідування. Ну і питання в лоб. Чому контрабандисти на волі? Чому російська агентура красиво відбула в Євросоюз, а Порошенко під санкціями в Києві? Він їде чи то на політкомітет Європейської народної партії, чи на парламентську асамблею НАТО і повертається. А ваші друганчики, Зеленський, чкурнули і не повертаються. Ну що ж, на завершення, санкції – це не про закон, це про владу, яка мститься. Сьогодні Арестович, завтра будь-хто, хто скаже Зеленський, ну, або ненормативна лексика, або, скажімо так, не святий. Нова система не має ідеології, вона має лише одне правило. Критикуєш – зникни. Підписуйтесь на канал Tsybulko Talk, поки ще не заборонили думати. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їхню справжню державницьку роботу.